Фестиваль «STEM весна 2018» згуртував у Бердичівському НВК номер 10 учнів, педагогів, науковців, гостей закладу. STEM – це визнаний освітній тренд нової української школи, що інтегрує природничі науки, технології, інженерію та математику, готує учнів до успішного працевлаштування та освіти після школи. Подібні фестивалі проходять у багатьох містах України, зазначає методист відділу STEM освіти Інституту модернізації змісту освіти, почесний гість 10-го НВК Лариса Булавська.
Ми побачимо тут вернісажі ідей, стартапи, хакатони, турніри, конкурси. Це цікаво не лише для дітей, а дуже цікаво для дорослих, тому що це майбутнє. Без цього дуже важко буде опановувати нові програми, новий матеріал. І саме на базі НВК номер 10 ми бачимо дуже яскравий приклад впровадження STEM освіти в сучасний навчальний процес.
Серед запланованих на цілий день заходів майстер-класи, конкурс юних програмістів, виставки, вернісажі, презентації, засідання наукового товариства, радіогуртка. Андрій займається радіотехнікою, яку неможливо уявити без вивчення окремих предметів.
Фізика, хімія, математика і все таке.
Про актуальність, доцільність, перспективи природничо-математичних наук розповіла учням випускниця школи, а нині доктор біологічних наук, професор Інституту біології та медицини Тетяна Фалалєєва.
Погляд в майбутнє. Я розповіла, які можливості у учнів є, поступивши до нас в університет, про різні факультети, ну і особливо про свій рідний, про роль біології і медицини в житті кожного. Моя кандидатська дисертація і докторська дисертація була присвячена фізіології травлення, і зараз я продовжую цей напрям, але більше займаюся проблемами ожиріння, тому що це всесвітня зараз проблема.
Фестиваль пройшов цікаво та результативно. Цей новий напрям освіти, зазначають учасники заходу, дає цікаві варіанти рішення проблем, розвиває творчий потенціал, стимулює до успішної самореалізації особистості.
Діти мають розуміти, для чого вони і що вивчають. І тому на сьогоднішній момент, вивчаючи щось, діти мають знаходити примінення цьому, застосування. Да. І тому на сьогоднішній момент я маю відверто сказати, що практично НВК номер 10 на чолі знову ж таки з директором є флагманом в цьому напрямку. Я думаю, не те, що в Бердичеві, Житомирській області, а може і в Україні. Тому що дуже завзято, дуже наполегливо займаються цим питанням. Дітям це дуже цікаво.
Діти з натхненням сприймають всілякі заходи, які тут проводяться. І я думаю, що у цієї школи перспективи дуже сучасні.
Так сталося, що у 10-й школі того дня ще й зустрічали освітян з усієї України, котрі відвідали Бердичів у рамках проведення всеукраїнської науково-практичної конференції. Її тема – формування нового освітнього простору. Вітала керівників закладів та відділів освіти, методистів інститутів післядипломної освіти з усієї України заступник міського голови Валентина Адаменко. Для гостей презентували систему освіти Бердичева, розповіли про створення сучасного освітнього середовища в НВК номер 10, запланували екскурсії в музей єврейства, костел Святої Варвари та кляштор босих кармелітів.